Вона була ще зовсім юна, а він був великим чоловіком у віці. Подруги розповідали, що це боляче, якщо з недосвідченим, але рано чи пізно це має статися. Він підійшов і нахилився над її тремтячим тілом, а вона тихо запитала: може, не треба? Не бійся, все пройде швидко та безболісне. Я просто вирву тобі цей зубик. Вночі серед могил прокидається алкаш. А тут жінка повертається додому через цвинтар. Побачила його і кричить: «Господи, мужчина, ви звідки будете?» А мені все одно, давай хоч із горла. Петро, що це з тобою? Схуд, весь блідий якийсь, обличчя на тобі зовсім немає. Та розумієш, був я у коханки, а тут несподівано її чоловік із відрядження з Італії повернувся. І що? Він тебе заразив коронавірусом? Знаєш, краще би він заразив мене коронавірусом, аніж я в карантині на балконі цілий тиждень просидів. Коли Світлана познайомилася з Євгеном, то подумала, що він божеволіє від неї. Але, як потім виявилося, він таким був ще з дитинства. Бабуся запитує у Сашка: «Сашко, чому ти більше не спілкуєшся з Оленкою? Ви ж так добре дружили». Дружба дружбою, бабуся, але вночі дружбою не займешся. Куме, а ти колись пив шампанське по-сімейному? Пив. Ну і як тобі? Незручно. А що саме незручно? Ну, незручно, коли ти п'єш горілку, а дружина в цей час на тебе шипить. Гей, сестричко, а ну-ка горілочки плесни мені. Пацієнт, ви що, зовсім білини об'їлися? Це ж лікарня, яка горілочка? Ну добре, тоді спирту плесни мені. Щоб людина вранці вставала як новонароджена, вона повинна добре виспатися. А от якщо її будити будильником, то це подібно до кесаревого розтину. Людина весь день потім ходить як недоношена. Чоловік пізно вночі повертається додому. На порозі його зустрічає дружина і каже: «Безсовісний, ти ж обіцяв прийти додому о 10-й». Та суко, тільки вламав її о 12-й. Не зрозуміла, що ти сказав? Так, кажу, втомився дуже від цієї клятої роботи. Розійшовшись з чоловіком, Тамара робила все, щоб він почав ревнувати її до інших чоловіків. І так захопилася, що непомітно для себе стала шльондрою.